Сьогодні команда Радикальної партії на тарифному майдані біля Кабінету міністрів для того, щоб добиватися радикального зниження тарифів, щоб влада вас не обкрадала. Останні копійки в пенсіонерів, бюджетників забирають за ті драконівські тарифи. Сьогодні ми тут, а незважаючи ні на дощ, незважаючи ні на що. Тому я звертаюся до всіх кандидатів в депутати від Житомирщини, від Радикальної партії. Приїжджайте сюди на Київ, на тарифний майдан. Давайте разом, не будьте байдужими. Давайте разом захистимо інтереси людей. Не з бігбордів обіцяти, що після виборів захистять. Усі обіцяють з бігбордів після виборів, а Радикальна партія тут, без бігбордів, без нічого. І захищаємо зараз, а не після виборів. Людям треба захист сьогодні, бо це найголовніша сьогодні проблема, коли немає грошей, коли немає можливості прогодувати свою сім'ю. Тому всі на тарифний майдан, всі як один, не будьте байдужими. Інакше ця злочинна кліка доведе до того, що будемо жебраками всі ходити. Треба зупинити грабіжницьку політику нинішньої влади і захистити власні інтереси і інтереси своїх сімей. Всі на тарифний майдан проти грабіжницьких тарифів, за підвищення заробітних плат, пенсій, за те, щоб достойно жити в рідній країні. Чекаю вас на тарифному майдані в Києві. Олег Ляшко, хто не пізнав. Дякую.